В останні десятиліття зростаючі потреби в продовольстві змушують фермерів шукати нові способи підвищення врожайності. Традиційні рівнинні поля вже недостатньо, щоб повністю задовольнити ринковий попит. Тому багато господарств звертаються до земель, які раніше не використовували через складний рельєф, схили та круті пагорби. Переваги вирощування на схилах очевидні. Ви не тільки використовуєте землі, які раніше залишалися необробленими, але й значно збільшуєте продуктивність. Якщо вам цікаво дізнатися більше про агротехнології та їхній вплив на сучасне фермерство, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк. Дякуємо за перегляд і до нових зустрічей!